Нарешті я дійшла до аутопсії свого улюбленого персонажу у ді сі і ю. Поспішати завжди було нікуди, бо ми ж отримували такі неймовірні камео чудо-жінки, які настільки розкрили і розширили персонаж, аж страшно. Камео у Флеші, у Шазамі, чому на неї досі не пускав слину Уізл, взагалі не ясно. Але чим ми ближче до захоплюючих новин від Гана відносно чудо-жінки, все більше хочеться підсумувати її слід в історії кіно. Ми опустимо критику, яка стала напрочуд популярною останні місяці. Так, Галь Гадот не вміє грати. Я не дуже розумію, чому це раптом стало для всіх відкриттям, бо грала вона погано завжди, як можна було це не помітити одразу. У «Бетмені проти Супермена» вже були достатньо крінжові сцени з нею, але всі були надто захоплені нарешті побачити трійцю на екрані. У своєму власному сольнику Галь була не гіршою акторкою, але це ще було більш-менш, бо Діана мала бути трохи непристосованою до звичайного життя, десь бути занадто наївною, десь трохи дерев'яною і нереалістичною. Це все було частиною персонажу. На жаль, далі мінуси гри Гадот стали вже надто помітними, і коли Діана росла на екрані, акторка не могла це адекватно показати. Навіть якщо прибрати дурні камео, залишається досить багато контенту, який показує справжні проблеми чудо-жінки. Ті, які зробили існування її у головах фанатів майже неможливим. Діана принц, чудо-жінка, боговбивця, принцеса з Феміскіри, богиня, воїтелька, в тому то й проблема. Персонаж чудо-жінки був абсолютно непослідовним. І зовсім не допомагало те, що в рамках ді сі і ю історії про неї писали абсолютно різні люди, бачення яких було ніяк не скоординоване між собою. Почнемо спочатку. Бетмен проти Супермена. Я пам'ятаю, коли я вперше дивилась цей фільм, я тоді ще не дуже розуміла, що відбувається на екрані, але о, сильний жіночий персонаж, який досягає результатів і вирішує проблеми. Та власне Діана з'явилась, щоб врятувати хлопців. Це тоді було так круто. Якою ж була Діана запаленого мозку Зака Снайдера? Винахідлива, сильна, незалежна. Вперше ми бачили її саме як Діану. Вона краде драйв Брюсі з інформацією про мета-людей. Мені завжди подобався момент, коли Лютор щось там розказує про Прометея, якого покарали боги, а Діана така пф, тільки не це. Наша дівчинка знає свою міфологію. Друга зустріч із Брюсом не дає нам особливо нічого нового, хіба що Діана багато знає про історію і вона не проти пофліртувати. Нащо ж Діана вкрала драйв, а потім віддала Бетмену, коли зрозуміла, що не зможе його розшифрувати? Звичайно, щоб світ не дізнався, що вона рятувала людей ще у Першу світову. Щось сталося, і вона закрила себе для світу. Навіть на момент виходу фільму це була досить контроверсійна зміна. Діана завжди була надто оптимістична, надто самовіддана, щоб просто забути про свою місію. Вона навіть Готем хотіла покинути після того, як Брюсі показав їй її фото із Стівом Тревором, але воїтелька почула про монстра і таки вирішила допомогти. Скажімо так, ця зміна надто швидко відбулася. Сто років чи скільки там не показувала себе, а тут раптом один монстр і все, готова знову одягати броню. Може, звичайно, десь її надихнула наявність інших мета-людей, але навряд чи. Може, її надихнув Супс чи Бет, та наскільки показали цей вплив. Її зміна більше для драматичного моменту, і це робить її якоюсь непостійною. Цей фільм був для нас з Знайомством із Діаною і показали її так. Це вже далеко від класичного портрету чудо-жінки, її чеснот, її бачення світу. Але ок. Змінили персонаж. Заради чого? Що нового ми дізнались, яка Діана для нас тепер стала? Вона сумувала за битвою. Звичайно, сумувала. Її протистояння із Думсдеєм показує, що вона не набагато слабша за нього. Діана посміхається в обличчя небезпеки. Вона сильна та безстрашна воїтелька. Смерть Супса її шокує, вона розуміє Лоїс. Підозрюю, що така трагедія була у неї раніше в житті. Ну, подивимось. Але продовжує не дуже вже вірити в людей. Такий собі дебют, чесно кажучи, Діана виглядає круто, вона звучить круто, це ж перший раз ми чуємо її тему, у неї крутий костюм, тіара, зачіска. Але якщо все це відкинути, ми маємо егоїстичне вічне створіння, яке чомусь вирішило швиденько допомогти місту, коли плот цього потребував. Так, вона могла згадати Стіва Тревора, що вона теж має рятувати світ, але де ж ти була, коли на планету напав Зод? Ти попала в цей плот взагалі тільки тому, що хотіла забрати своє фото. Але в цьому фільмі Діана була частиною трійці. Може, ми ще дізнаємось про її безперечну віру в любов, емпатію та співчуття, а ще про її сумління. Показати її як воїтельку, яка може вбити Максвелла Лорда, легко, але щоб цей момент спрацював, ми маємо розуміти, чому такі рішення для... настільки для неї не характерні. Я вже мовчу про те, що Діана пропустила напад Зода, де її сили би дуже допомогли. Вона взагалі в цей період людям допомагала, я забігаю наперед. В дуже цікавий і контроверсійний перед. Отже, воїтелька, яка колись давно забила на людство. Інтригуючий, але пустуватий концепт. Далі у нас сольник. Петті Дженкінс була тільки режисером фільму, це стане релевантним для нас потім. А, foreshadowing. Діана була дуже рішучою дитиною, настільки, що своє рішення дочку не тренувати, Іполіта змінила за дві секунди. Ну, власне, там ще Антіопа трошки втрутилась, але суть в тому, що Діана отримала повноцінну підготовку амазонки, ще й з додатковими уроками історії від правительки Феміскіри. Симпатична дитина виростає в симпатичну Галь Гадот, яка стримує себе браслетами, і інші амазонки її чомусь засуджують. Хоча ж вони знають, що вона особлива. Чому ви на неї витріщаєтесь? Ви були створені богами. О, мабуть, щось круте ми побачимо в кінці. Тільки Діана хоче допомогти Стіву Тревору, якщо не вона, то хто ж це зробить? І для чого амазонки існують ще раз? Ну, мабуть, щоб швиденько померти від бійців Першої світової. І досі мене ця сцена тригерить. Нам показали таких неймовірних воїтельок, найкращих у світі, таких крутих, що генерал помирає рівно за п'ять хвилин бою. Добре, що амазонки взагалі не розвивались технологічно тисячі років. Коротше, дівчата раптом стають дуже неприємними, і Діана єдина мусить всіх рятувати від Ареса. Я теж, чесно кажучи, хочу кожен понеділок ігнорувати свою дану всесвітом місію йти на роботу, але я все одно це роблю, так і Іполіта. Подумаєш, треба рятувати людей від бога війни. Обійдуться. Добре, що хоч Діана готова битись за тих, хто не може захистити себе самостійно. Добре, що вона єдина думає, ким же вона буде, якщо залишиться. Як у чудо жінки взагалі нормально налаштований моральний компас, якщо її власна мати каже, що люди тебе не заслуговують. Це ж, мабуть, не перший раз вже було, це якийсь амазонський слоган. Далі, мабуть, найбільш улюблена частина фільму. Діана починає дізнаватись більше про світ, так її любов до морозива, захват дітьми, нерозуміння жіночого одягу, отак.
Класичний троп, ми бачили його вже сто разів, але нехай. Діана мила, на це завжди можна дивитись. Трапляються і погані речі. Амазонка вперше бачить наслідки війни. Вона і сама напрочуд легко вбиває, але ж вона мусить, вона захищає тих, хто сам себе відстояти не може. І от нарешті емоційне ядро Діани, коли їй Стів каже, що всім не допоможеш, вона в це не вірить і з усією щирістю, яка тільки може бути притаманна чистому безсмертному створінню. Саме тут ми бачимо легендарну сцену No Man's Land, коли Діана вперше з'являється перед нами у своєму повному костюмі. Не так костюмі, скільки броні. Ми вже бачили його у бі ві ес, але там були більш темні кольори. Та броня рятувала її від стількох вже демонів, ми навіть уявити не можемо. Принаймні це було озвучено, не знаю, як в реальності. А тут фарби більш насичені, наче їх обрав сам ентузіазм Діани. За чудо жінкою ідуть чоловіки. Вона надихає, вона лідує, вона допомагає. Ці десять хвилин ді сі ю є найближчими до суті персонажу. Вона знищує ворога і розуміє, заради чого. Більше того, Діана розуміє і битви кожної людини. Чудо жінка поважає і хоче допомогти. Ця емпатія і надає їй страшний урок. Діана не може врятувати всіх, поки, як вона думає, вона знайшла Ареса, прості люди заплатили за її байдужість. День назад вона танцювала у цьому місті, а сьогодні воно вже повне отрути. І цього ще недостатньо. Вона вбила несправжнього Ареса, люди не зупинили війну. Це розчарування ще більше добиває Діану. Вона моментально втрачає ті уламки серця, які у неї були. Люди не заслуговують порятунку, її мати була права. І от наш герой повністю втратив систему цінностей і координат. І якби не зовнішнє втручання Стіва Тревора, так би ніхто Першу світову і не зупинив. Діана знову вірить у людей, бо важливо те, у що ти віриш, а не те, що вони заслуговують. Що? Стів, пощастило тобі, що ти дуже картинно пожертвував собою, бо твоя аргументація якась слабенька. Так само, як і третій акт, де нам наче говорять, що треба вірити у людей, але от Арес і справді був поганцем і спровокував війну. Як тільки вже донька Зевса його вбиває, все раптом стає добре. Тобто не люди самі роблять вибір бути мирними, чи скоріше вони не мирні самі по собі, а смерть якоїсь ентіті все змінила. Третій акт просто тематична катастрофа, яка закінчується пафосною Діаною, яка раптом розуміє, що вона хоче далі рятувати світ. Ну так, ти ж себе вже розсекретила у минулому фільмі. Сто років тебе не було, тепер ти декларуєш вічну прив'язаність до людей. Вчасно, Діана. Отже, ми вже побачили два проекти від двох абсолютно різних креаторів. І що ми зрозуміли? Як на мене, одну абсолютно логічну річ. Це були два абсолютно різні портрети одного персонажу. Діана Зака – агресивна воїтелька, яка сумувала за битвами весь цей час. Так, вона хоче допомогти, але на той момент її портрет був не про емпатію, не про людей. Принаймні не зовсім. Її мотивація опинитись у центрі подій була трошки іншою, чи принаймні вона не була донесена до нас досить коректно. Її віра у людей дуже вже контрастується із бажанням заховатись та все покинути. Та яких же створінь вона тоді перемагала до бі ві ес, якщо після Ареса одразу заховалась? І не зрозумійте мене неправильно, воїтелька Діана крута і такі інтерпретації можуть бути, але як на першу повноцінну екранізацію надто вже edgy. Непослідовність стає гірше, коли з'являються Дві версії Ліги справедливості. Що там по основній, по версії Джоса Уідона? Відкрито там вже Діана не вбиває терориста, чудо-жінка не хоче повертати Супса до життя, паралельно проводячи психоаналіз Бетс. Це все через провину, і вона права. Хоча як може вона прочитати емоції, так вона ним і підвласна. Бетс нагадує про Тревора, що виводить її з себе. Ну так, зовсім трохи. Це вже не перший раз, коли Стіва згадують. Діана при розмові із кіборгом каже, що вчиться відкриватись заново. І клас, епічність цього кохання просто зашкалює. Це не те, що достойне Шекспіра, це набагато більш легендарно. Я знаю, знаю, такі відносини одного тижня раз і на все життя, на всю історію існування Землі. Діана має розкритись і навіть думати про це не треба. Вона проговорює всі свої емоції, така собі чарівна ходяча експозиція. І про материнські куби знає, і про переживання інших. Молодець. Нам підкидають посередині фільму ще одну мотивацію слеш проблему персонажа. Діана мала би бути лідером, але не може відправляти на смерть простих людей, бо кожен з них для неї Стів Тревор. І стоп, що? З яких це пір Діана має бути лідером ліги? Так, я теж її люблю, але хіба фільм не про важливість лідерства саме Супермена? Що відбувається взагалі? Вона ж все одно не стане головною. Нащо анонсувати якісь переживання, які потім ні до чого не приведуть? Сфокусуйтесь на тому, що вона команді не довіряє. Навіщо робити ще один фокус, ще й на лідерство? І так, у своєму фільмі вона вела за собою людей, але формально вона не була головною. Цей титул був у Тревора. Люди за нею йшли не тому, що очікували від неї команд і рішень, а тому, що органічно розуміли, що її дії правильні. Чудо-жінка завжди могла знайти вірні слова і підтримати близьких до неї, як от епізод із Віктором, коли вона обіцяє йому допомогти, якщо він втратить контроль. Може, вона має на увазі, що має захистити всіх від саме Степенвульфа? Та ні, інші люди мають таке саме право на це, як і Діана. Очевидно, що в кінці Степенвульфа перемагає Супермена, Діана отримує милий момент із дітьми, які до неї підійшли. Дякую, Уідон, за таке невнятне продовження малюнку Діани. Номінально так, вона стала більше відкрита до героїв, вона знову почала надихати, але більшу частину її арки проговорили. Комунікація із тім-мемберами дуже поверхнева, момент із лідерством розв'язаний не був. Я то розумію, що основна функція Діани була повторити жарт із приземленням на груди, але все ж таки, хоч до учасника трійки можна було б проявити більше поваги. У Зака Снайдера, звичайно, все трошки не так. Очевидно, більше хронометражу, більше контенту, але ми то з вами знаємо, що не завжди багато означає добре. Може, Діана там так і залишилась більше для візуальної складової, ніж для реального існування. Нагадую, що чудо жінка-воїтелька, яка шукає вогню пригод. Вимушена вона була зачаїтись через своє трагічне кохання, але досить швидко вона таки змогла приєднатись до хлопців, щоб перемогти зло. Майже з перших кадрів Діана вбиває терориста, який на секундочку хотів знищити півміста. Звичайно, чудо-жінка Зака таке б зробила. Вона пройшла війни та монстрів. А як ви думали, вона буде себе поводити? Я розумію, що Уідон цей момент пом'якшив і не показав, що сталося із терористом, але все одно. Діана насправді з трійки найбільше звикша до прийняття швидких рішень щодо життя або не життя. Зак також не став чекати кінця фільму, і дівчинка одразу каже, що хоче бути як чудо-жінка. Ти можеш бути ким завгодно, відповідає Амазонка, і це чудовий посил, який робить Діану більш людяною.
Взагалі, з трійки вона, мабуть, найбільше відкрита до комунікації з простими людьми. І часто Діана навіть більш надихаюча, вона не якась небожителька, вона не прибулець з іншої планети, вона розділяє наше життя і знає як його хороші, так і погані сторони. Дякувати Афіні, у цій версії Діана не ходяча експозиція, вона чарівна і дуже органічно ділиться знаннями. Але така Діана, чесно кажучи, могла би самостійно завалити Степенвульфа, їй би трошки більше часу. Її антагоністичні відносини в цій інтерпретації мають більший сенс, ніж у версії Уідона. Скільки років Вульфі ненавидів амазонок і старих богів, які його хазяїна майже трошки так покалічили. Діана не проти воскресити Супса, і, чесно кажучи, це більше їй підходить. Вона знає, що у них мало шансів, і вона на все готова заради перемоги і спасіння всіх створінь. Також не заважають чудові моменти з Альфредом, Кіборгом, Акваменом, взагалі чудово хоч трошки лору додати щодо амазонок, щодо атлантійців. Вона не існує просто, щоб бути поруч із Бетменом і відбивати його судження, вона власна особистість. І дякую за це. Так, сцени тут нікуди не поспішають, і вони занадто трошки, но зовсім пафосні, але це чудові тихі миттєвості, які додають Діані фарб. Її світогляд раптом стає більш чітким, та у неї взагалі з'являється світогляд. Діана аналізує, говорить, пропонує командні дії. Так, здається, що лідер у нас Бетмен, а насправді її емпатія та глибина тримають всіх разом. Вона відчуває і читає кожного, як і надихає Віктора зробити правильний вибір. Степенвульф продовжує гратись із Діаною. Чому вона не захистила сестер? Чому вона обрала людей? Та на цьому можна було б окремий фільм розкрутити. Наслідки вибору чудо-жінки. Зак на них тільки натякає, а шкода. Можливо, у сиквелі першого фільму про це розкажуть, але щось у мене погане перечуття. У своїй версії Зак Діану розвинув, поглибив. Так, десь можна було на це витратити більше часу, десь дослідити конфлікт і арку глибше, проте, враховуючи амбіції проєкту, вийшло не так і погано і сто відсотків краще, ніж у Відона. Загалом зрозуміло, хто Діана є, чим вона мотивується, яка у неї арка. Петті додала трошки більше м'якості, Зак сфокусувався на більш лідерських і командних аспектах. Давайте, давайте на цьому і завершимо огляд. Я так не хочу говорити про Чудо-жінку дев'ятнадцять вісімдесят чотири, але ж це повна аутопсія, я, на жаль, вимушена. Я пам'ятаю, як я дивилась цей фільм, коли він вийшов, і тоді я була в абсолютному шоці, наскільки все погано. Здавалося б, Чіта, Максвелл Лорд, Діана, Стів, ну невже не можна для них створити якусь нормальну історію? Нудну, можливо, але хоча б компетентну, як же так? А все це сталося тому, що Петті Дженкінс дали занадто багато свободи, і вона поперлась писати історію. Вона розказувала, що це мав би бути триб'ют фільмам Крістофера Ріва. Типу, більш яскраві, більш легкі, більш емоційно приємні. Не знаю, ми, напевно, з нею якісь різні фільми дивились, бо другий сольник гірше першого, другого, третього, четвертого Супермена взятих разом. Основна ідея фільму, що не можна шукати легкі шляхи.
Ілюструють нам це на перших секундах картини, коли маленька Діана знайшла спосіб обхитрити типу Олімпійські ігри. Не дуже зрозуміло, що це таке і чому опоненти дівчинки у три рази старші, але нехай. Антіопа, яку було шкода бачити у цій фігні, помічає шахрайство і дискваліфікує дівчинку. Як же тонко, як же неочікувано, як же нам розказали тему фільму і використали епізод, який ніяк ні з чим не пов'язаний. Кат, і це вже життя Діани у яскравих вісімдесятих, де вона досить активно функціонує як чудо-жінка. Таким рішенням одразу всю драму у Амазонки забрали. Так, звичайно, її трагедія про те, що вона повернулася спиною до світу, була не дуже реалістична або прям в характері класичної героїні. Але come on, це була константа у світі ді сі ю. На що ж нам замінили дорослу історію зломленої жінки? Діана трошки так постогнала, що вона одна, що хтось там десь колись був, камера так дуже сумно проходиться по речах Стіва, аж плакати хочеться. Але візуальне та поведінкове наповнення якось не дуже малює Діану як вдову. Можливо, через роки не так вже безсмертне створіння буде реагувати на трагедію. Оце б розкрутили, було б цікаво. Повертається раптом Стів, а Діані він і не потрібен. Та про що це я? Це б вимагало скіла авторства, хоч трохи розвиненого. Здається, я забігла наперед. Тревор і справді повертається, але зовсім не так, як ми очікували чи спекулювали. Діана бажає Тревора у якогось там каменю, і він займає тіло якогось там рандомного чувака. Ну, тобто він там з Діаною проводить ночі, але в тілі, яке йому не належить. І де взагалі розум або там душа того бідного чувака, якого виселили з власного тіла? Чи може Діана спеціально так побажала? От прям слово в слово, хочу Стіва, але зовсім з іншим набором фізичних характеристик. А що, чудо-жінка, яка гвалтує, може собі дозволити? Ви вже розумієте, до чого я. Діана втрачає свої сили, і щоб їй перемогти Педро Паскаля, коханця треба відпустити. Ну тобто, не шукай простих шляхів. Хоча стоп, як це тематично відноситься до початку? Це ж не те, що Діана відпустила те, що найбільше хотіла добровільно. У неї був досить серйозний інсентів. Люди вмирали, злодій перемагав. Це не вона прийняла рішення, це обставини вирішили за неї. Дуже-дуже-дуже емоційна сцена, і Стіва наче й не було. Можна було би подумати, що відносини з Барбарою Мінервою мають якусь іскру, щось цікаве всередині, конфлікт чи, може, дзеркальна якась мотивація. Майбутня Чіта просто хоче бути такою, як Діана. Ну, ви розумієте, вона шукає короткого шляху до досконалості, що не дуже то й працює в її умовах. Заздрощі – це непогана мотивація як така, але це краще працює в трошки інших умовах. Наприклад, коли Спайді не впізнав Електро, а Брюс звільнив Едварда Нігму. Десь наш герой зробив щось, щоб злодія спровокувати. Але Барбара просто повертається спиною до того, хто проявив до неї увагу. Так, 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 камінь забирає у неї людяність, але це дуже лінивий розвиток. Що МакГафін, що Педро Паскаль, що Стів – все відстій. А найбільше розчарування – це Діана. У Петті Дженкінс були всі складові для вдалого продовження. Хочеш, фокусуйся на чудо-жінці Зака Снайдера. Хай вона буде воїтелькою, яка втратила найбільше кохання свого життя. Хай вона потрапила на дорогу самознищення.
Вона шукає емоції, які б могли замінити її всепоглинаюче кохання. Вона стає безсердечною шукачкою швидких та жорстоких розваг, в яких може забути своє минуле. Хочеш, продовжуй своє власне бачення про дитину богів, яка шукає своє місце і намагається зрозуміти людей. Хай вона знайомиться з тими, хто пережив таку саму травму, але не зламався. В кінці кінців можна було все це поєднати, створити повноцінну арку розвитку. Чим ти думала, Петті? Так, я звинувачую її, бо це її історія, її бажання перетворити героя на посміховисько. Так, Діана Зака була не канон коміксів, але вона хоча б була послідовною. Здавалося б, стільки контенту, а що ми з вами насправді знаємо про Діану Принц у D C E U? А нічого. В командних фільмах вона була пропом і експозицією, а у власних втіленням ідей не дуже компетентних сценаристів та режисерів, а її камео, ну вони просто є. Стільки років D C E U формували якийсь мес із учасниці трійці. І дуже сподіваюся, що наступна ітерація персонажа буде хоча б послідовною. І непогано було би, щоб акторка вміла грати. І, будь ласка, будь ласка, не треба більше сцен, де Лассо перемагає нашого головного злодія, а Діана собі лежить у куточку і ридає. Я завжди буду тепло пам'ятати фільм про чудо-жінку, особливо перші два акти. Але, Діана, ти заслуговуєш набагато більшого.